Такий проект, як супутник, який а, придбав, я не знаю, як там це організовано, чи дійсно він придбаний, можливо, це довгострокова оренда, скоріше за все, судячи з ціни. А, супутник, ну, добре, якщо придбали, супер було б взагалі. А, це складна інфраструктура. Супутник, який придбаний у фінської компанії, це дійсно дуже сучасний апарат. Мені подобається згідно з описом. Я не знаю, що там конкретно, не задаю питань зайвих, які не озвучуються, але ця компанія спеціалізується на постачанні супутників з фазованою антенною решіткою, тобто з радаром. Цей супутник висить на низькій геостаціонарній орбіті і раз на добу пролітає в певний час над певними районами. І це задає можливість, якщо в тебе є радар, який контролює в тебе цей район, то це дає можливість, як ми всі з вами розуміємо, коригувати вогонь в даному районі. Дуже точно. А в цьому немає якоїсь несподіванки, да, ноу-хау. Насправді Росія задає всі удари з коригуванням супутників. Чому ми можемо передбачити деякі російські атаки? Тому що Росія, ну, як правило, застосовує свої ракетні удари, контролює, коригує за допомогою своєї супутникового угруповання. І наша розвідка, звичайно, це теж чудово розуміє, і американці це чудово розуміють, як це все працює. Тому зараз у нас з'являється не просто можливість отримувати знімки. Знімки ми і до того з НАТО отримували. Дешифрування, інформація, все це було. Зараз Україна отримає можливість коригувати вогонь. А це абсолютно інша, інша якість. Але знов-таки, це я зараз вам сказав, оскільки я просто почитав відкритий доступний опис характеристик цього супутника на їхньому сайті. Я щиро сподіваюся, що це так і є. І за допомогою радару, якщо на цьому спутнику дійсно є радар і сенсори для того, щоб зондувати необхідний нам район, то дійсно можна коригувати і вогонь хаймарсів в реальному режимі часу, да, помітив ціль і вдарив. Да, і можна застосовувати інші види керованої зброї. Можна і безпілотники наводити, коригувати, і крилаті ракети, і балістичні ракети, ті ж самі атакамс, які ми дуже чекаємо, які нам дуже потрібні. Тому це дійсно дуже важливе стратегічне посилення оборонних спроможностей України. Його, звичайно, треба професійно використовувати.
Організаційні проблеми, проблеми в управлінні, в космічній розвідці у нас дуже серйозні. І, ну, треба на це звернути увагу. Хочу сказати, що от нещодавно було оголошення, у нас затримали по звинуваченню з державній зраді одного з колишніх керівників, заступника начальника головного управління розвідки Міноборони. А ця людина якраз відповідала, курувала в дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках космічну розвідку. Да, дуже такий неприємний сигнал. Да, ну, про це будемо говорити ще, багато є проблем, все це потрібно вирішувати, але я вам хочу сказати, що народний супутник – це дуже круте посилення за характеристиками. І це дуже обнадійливе посилення, і за цим можуть стояти дуже серйозні, дуже серйозні якісні зміни. Ми будемо сподіватися, що побачимо найближчим часом результати цієї роботи, ну і того, що народ України зібрав таку дійсно просто шалену суму грошей для того, щоб купити собі для своєї армії а, озброєння. Тобто, крім податків, ще й купити супутник або навіть доступ до супутникових знімків, до управління супутником. Це просто high level. Ну і велике, велике, звичайно, велика подяка у нас нашим союзникам по НАТО, Фінляндії, це фінська компанія нам продала. Ну і, до речі, останнє, що хотів сказати про супутник, що розробка всього проєкту, ця компанія, яка розробляла супутники, була створена в дві тисячі чотирнадцятому році. В Фінляндії, в країні, в якої ніколи не було космічної промисловості, своїх космічних, космічних бюро, агенцій, заводів ракетокосмічної галузі, фахівців, досвіду. Але вони взяли і використали можливості сучасного технологічного часу, можливості швидко опанувати нові технології, вийти на наступний. І просто в них не було космосу, і зараз в них космос такого рівня, що Україна у них а, придбає, придбала супутник. Ну от уявіть собі, маленька Фінляндія. Для нас це теж повчальний приклад, що в сучасному світі великі науково-технічні революції, так і політичні, військ-, будь-які революції, економічні, фінансові, військові, все це можна зробити за кілька років. Бо зараз інтелект має такі можливості, переваги, який може змінити все в дуже короткий час. І для нас це надія, тому що саме інтелектуальна перевага, інтелектуальна перевага в війні – це наша основна перевага над Російською Федерацією. На це має бути спрямована наша мотивація. Не просто на героїзм, на професіоналізм більш високий, на більш високий технологічний рівень, рівень інтелекту. Ну і цим інтелектом ми і будемо перемагати.